Участь в семінарі взяли працівники житлово-комунального господарства, соціальної сфери, члени громадських організацій, представники міської влади.
Ми почали в лютому чергувати в Житомирі.
На засіданні обговорювали співпрацю управлінців з демобілізованими учасниками АТО. Зустріч проводила психолог, психотерапевт з Житомира Леся Яковлева.
Запитання про найближче оточення. П'ять років знаходжуся в Українській спілці психотерапевтів, і перша моя діяльність із такої кризової допомоги почалася із лютого місяця, коли в нас якби захопили ОДА, і нас всіх організували, психотерапевтів Української спілки, чергувати. І ми почали в лютому чергувати в Житомирській облдержадміністрації. Спочатку нам, ну, було знання, знань якби нуль, нам було дуже страшно, неприємно, але потім ми адаптувалися, звикли, напрацювання почали свої розробляти, нам колеги дуже з-за кордону допомогли. І десь, напевно, в місяці квітні вже познайомилися з громадською організацією Українська асоціація фахівців з подолання психотравмуючих подій, яка почала працювати восени в Києві. І стали активними членами, здали свої документи, копії своїх документів. І в нас в Житомирі працює два координатора. Перший координатор – це я. Взагалі я відповідаю за військові частини, за працю в госпіталі.
Леся Миколаївна на волонтерських засадах в Житомирі почала працювати з військовими, які побували на сході нашої країни.
Робота організована, звертають увагу, ну, особливо психосома категорія – це лікарі, психолог хоче визнавати те, що потребує.
Сьогодні ділиться досвідом та практичними напрацюваннями щодо взаємодії з такою категорією населення, як учасниками антитерористичної операції. На семінарі розбирали питання психологічно-соціальної реабілітації учасників АТО та їх сімей. Як зазначила виступаюча, на сьогодні сімдесят відсотків військових не потребують психологічної реабілітації, та тридцяти відсоткам вона необхідна, з них п'ять відсотків потребують складної психологічної допомоги.
Це може не звертатись увага, поки вже повністю роботу. І дуже важливу роль тут відіграють, не почати з літа, а пережити
Окремо зупинялися на темі супровід родин переселенців. Також обговорювалося питання соціальної реабілітації потерпілих внаслідок бойових дій.
це все віддаємо оточення. І
Представники різних сфер життєдіяльності міста розповідали, як вони в Коростені співпрацюють з учасниками АТО та яка надається допомога їм і їх сім'ям.
запитання про найближче оточення. Це з тим, чим стикають народження родів, психосоматичне захворювання, воно проходить, може проходити в такій прихованій формі, в засобах масової інформації для сімей, для військовослужбовців, це все.
Сьогодні питання взаємодії з такою категорією населення, як з військовими, які побували на сході нашої країни, є актуальним, тому подібні семінари ще неодноразово будуть проводитися і надалі.